Майор, мій онук загубився у парку. Без паніки. Ми вже в дорозі. Розповідайте, що сталося. Мій онук-їжачок бігав ось тут біля мене. Кулькою грався, а потім. Не переживайте. Ми знайдемо вашого онука. Твікса, Починаємо шукати маля. Ти праворуч, я ліворуч. І рацію вімкни Твікса, Перевірка зв'язку. Твікса, Ти тут? Твікса, що відбувається? Все добре, сер. Пошуки банана тривають. Що-що? Їжачка, сер. Пошуки їжачка тривають. Хм. На сонці перегрівся, чи що? А! а Чому зачинено? Я ж хотів придбати свої улюблені пундики. Аго, тут хтось є? А, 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 поліцейський? Оце халепа. Треба втікати, а його чекає маленький сюрприз. <зairzy> <зairzy> Рятуйте! Рятуйте! Допоможіть Я тут, Кравниче! Всередині хтось благає про допомогу. Майор, негайно до крамниці солодощів! Поспішіть! А Ашу! Твікса, що сталося? Я в порядку Аші! Там їжачок зачинений! Асю! Звільніть його майора! Аші!